Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як очистити клієнт World of Tanks від модпаків ваших застарілих версій. Їх можна також видалити завдяки новому модпаку. Практично у всіх такі вас заставляють видалити застарілий модпак, але там це все відбувається автоматично. Для цього, щоб видалити нам папку з модами, потрібно зайти на диск з грою. Відкриваємо наш диск, відкриваємо нашу гру і знаходимо тут таку папку, як ResMods. Ось бачите. Так, я її згубив її. О. Відкриваємо її. У нас є тут версія 9.13. Але ми видаляємо все, що тут є. І при обновленні, ось так, зараз у нас йде обновлення нове, нові звуки, нова фізика, думаю, оціните роботу картошечки нашої. Зараз ми мусимо почекати, поки це загрузається і поки видаляються моди. Моди є зараз різноманітні, встановлюйте все, що хочете і що хочете. Ну, якщо ви дивитеся, наприклад, якісь чиїсь відео, ну, наприклад, Джоф, Амвей, Антинуб і тому подібне, то в них ссылка пряма йде під відео на моди. І бажано не скачуйте самостійно з якихось сайтів, оскільки це може бути шкідливо для вашого комп'ютера. І ось, як бачимо, у нас видалилися моди. Відкриваємо корзину. Бачите, в мене тут є ось ці папки. Все, наш клієнт чистий від модів, і тепер можна сміло закачувати нові моди, які вам подобаються, і все, що вам потрібно в World of Tanks. Дякую, що послухали мене. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім bye-bye.